Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Hyundai Santa Fe, автомобіль від другого власника з салону. Дуже гарна комплектація, у нас прикольні диски у нас на дуже гарні гуми. Диски у нас оригінальні, компанії Hyundai, роздвоєний вихлоп, два і два дизельний двигун, самий надійний у цій лінійці автомобілів. Високий в нас кліренс, будь-які поребрики, бордюри взагалі не страшні. Повний привід. Покажу вам по салону. Салон у нас чорний з красною строчкою, шкіра, електрорегулювання водійського сидіння, стан руля, бачите на своїх екранах. По двигуну ніяких нарікань немає, помилок ніяких немає. Клімат у нас двохзонний, кондиціонер, все працює. Нова вже доработана мультимедіа на андроїді, стан пасажирського сидіння. Є підігрів переднього ряду та блокування повного привіду. Стан дверної карти бачите на своїх екранах. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця. Комфортний просторий салон для задніх пасажирів, саме те, що потрібно. Та є додаткова розетка для заднього ряду. Автомобіль у нас сімимісний. У багажнику ховається у нас третій ряд. Прикольна тачка, чорний колір, дуже така е, збереженому стані. Буде вас чекати в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Встигніть приїхати, побачити автомобіль вживу. Можна придбати у кредит, лізинг, trade-in, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.